Те, що в сім'ї закладено, це ніхто не може. Адже практично культура людини, її от потенціал для розвитку, він закладається батьками і генетично, і в віці до 6 років. Це найважливіше. Якщо в ці роки не закладено фундаменту, то, власне кажучи, вже важко тоді продовжувати якісь речі. Іноді доводиться навіть вносити корективи, але вносити корективи набагато складніше. Треба дивитися на мудрі речі. Арістотель тоді ще, тобто це 2,5, навіть більше років тому, він тоді розумів, що до батьківства треба готувати. Що батьки повинні свідомо підійти до народження дітей. Я думаю, що в Україні наступає той час, коли ми повинні поставити це вимогу. Перше, хоча б на цьому рівні, коли вже мама носить під серцем дитя, вона має вже вчитися свідомому батьківству. І це має бути вимога суспільства. І разом з нею батько має вчитися майбутній. І свідомо підійти до того. Ми повинні взагалі здійснювати постійний моніторинг за розвитком дитини, за її вихованням. Бо розвиток включає багато складів. Це фізичний, психічний розвиток, це інтелектуальний розвиток, це духовний розвиток. І суспільство не може потім, вкладаючи великі гроші в освіту, не отримувати, по суті, того, що прагне суспільство. Тобто цивілізованої, культурної людини, тобто народженої духовно. А цього не можна зробити без сім'ї. Взагалі, от коли ми говоримо про модель освіти, вона не може надалі вибудовуватись як щось самостійне, відірване від родини, від родинного виховання. Школа і сім'я повинні працювати за одною партитурою. І тільки тоді оцю мелодію ми зможемо зіграти. Дуже важливо. Тому в майбутній, скажімо, реформі освіти це має стати тією основою, без якої не уявити розвиток громадянина нашої держави.